Що у вас там таке цікаве написано?
Та подожди, положи. Стой. Ти не зняв. Стой. Все, отак. Та закрий двері.
Заходь, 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 заходь.
Дивись, читайте.
Заходь.
Пацани, ми вже як браття.
Привіт, народе! Зараз ви побачите відео про звичайні офісні будні в грі Dale and Dawson Stationery Supplies. Не забудьте про вподобайку та підписку. Давайте просувати український контент разом.
Все.
<laughs> Убіжав. Просто убіжав.
Привіт!
Хто убіжав там?
Подивився.
Пошли. Деня, ти йдеш курить з нами?
Да.
Я зайнятий. Ладно, пошли.
Ми йдемо жорстко курити.
А ну.
Под жорсткими парами.
А де у вас цигарки?
Ой.
Дайте мені, я теж.
<laughs> Уйди отсюда, школьник.
О, да.
Дайте, я теж хочу.
Іди краще нам.
О, да.
На все, уже поздно, уже поздно.
Дай сигарет. Дайте сигарет! Алло.
Уже поздно.
Нема.
Де, а де ви взяли?
Вже нема, все.
Іди каву принеси нам. Іди каву принеси.
Закінчилось.
Дайте посрать схожу.
Каву нам принеси швидко, я не можу.
Каву принеси.
Іди в жопу. О! О! Я та... Типи, в туалет найближче 2 години не заходьте.
А як работать? <laughs> Деня, пошли зі мною.
Пошли.
Офігеть, тут туалет якийсь мого роду.
Тут є смітник? А, збори! Бля. Вітя, ти не повіриш, Смоляр начав срати і закрив мене з собою в туалеті.
І це не підвищення.
Я в шоці. Я приніс, кстати, чашку кави з туалета.
Це підвищення. Це підвищення. Я його мишку викинув.
<laughs> Офігеть! Я зараз твою викину.
Ей, ти не знаєш, де мій стол робочий.
Смоляр, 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 смоляр.
Давай його ще раз поспи.
Йопересете, Нікола, що це за подстава?
Нікола, Нікола, Нікола.
Та в нього там своя є. Нікола, в нього там є вже.
У мене є підозри.
Опа.
Що це Смоляр, да? Ні, це Вітя, він нічого не робить, я ж тобі кажу.
Вітя, що він ледар.
Офігеть!
Ти ледар, гамноєд, на тобі, на.
Офігеть.
Я його знайшов в коридорі напротив
Давай, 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 хорошо.
Подожди, дай я...
того, напротив меню.
Ой, ой!
А це вже випите?
Це моє.
Що це таке відбувається?
Це вже випито.
Що це таке відбувається?
Макс, по пиву, бігом по пиву, пиво взяв, бігом, бігом.
Прибирайте, викинь.
Сьогодні у нас розкумар
Хорошо.
Хто в мусорку не викине, я того посажу на цю бутилку.
трошечки.
А мене можна? Я не хочу викидувати.
О.
Я мавпа.
На що ти роздруковуєш і рвеш?
Чуєш?
Щоб я знав.
Можеш підписати?
Отак можу.
Во. Во. Чи надо?
А куди ділись мої бумаги?
Так тобі миски.
Ти мій асистент. Оце наш, дивіться, оце наш новий.
Аплодуйте, аплодуйте.
Да. Це, коротше, чувак прийшов ось з іншої компанії підписувати договір, бачите?
Аплодуйте, аплодуйте.
А ви, гавноєди, не працюєте!
Аплодуйте, аплодуйте.
Як
Ви стоїте курите, чувак з іншої
Як аплодувати?
Я работаю.
компанії прийшов за нас, а ти стоїш куриш, він то асистент, йому можна.
Я работаю.
Вот Ігор, Ігорьочек, Ігорюня. Ти бачиш його?
Да.
Так, а йому ж треба з цими бідним типом.
Та він тільки що народився, його вділи в костюмчик цього офісника, він тільки народився, йому 12 рочків. Ти бачиш, а він уже в комп'ютерах питається розібратися. А ти стоїш куриш, ти понімаєш?
Да.
Ти понімаєш? У нього ще волоси на голові не виросли, а ти стоїш куриш.
Що?
Здав мою 14-ту чашку кави, блядь. І хочу здохнуть, ти не розумієш, чи що? Бистро поставив.
Макс, я ж розумію, що ти їх туди поклав.
Який в тебе аеродром тут красивенний. Да, Ярик, дивись.
Мавпа за комп'ютером.
Просто тип хлопає.
Що за бред, подожди? Пацани, хтось зі мною какать піде.
Я зараз помру.
Що таке?
Тип сідає за
Я застряв.
Ти також будуть їсти.
комп і починає хлопать просто, а я кажу, мавпа за комп'ютером.
Та Ярик, веди код, пожалуйста, мені завдання виконувати.
А в мене не вводиться код, подожди, в мене.
Ти просто напиши цифри, Ярик.
Ярик, Г зажми, Г зажми.
Бо в мене мишки немає, в мене хтось мишку вкрав.
Ярик. А, в тебе мишки нема, так верни мишку.
Я Так хто її вкрав?
Я не можу ввести код без мишки.
Гамноєди, хто вкрав?
Типи, міняйте менеджера, <laughs> міняйте менеджера.
А, типи, дивіться. Офігеть.
Хутко, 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 біжім, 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 хутко.
Хто останній, того виганяю.
А ну сюди.
<laughs>
Я вибачаюсь.
Ти розумієш, що прикол? Ігор біжав останній, я відкриваю двері і тебе виганяю. Типа за двері, <laughs> і ти прибігаєш останній.
Так того, що двері відкрилися, я оказався за ними. Це неправильно.
Я сказав, хто останній, того виганяю.
Де? Де?
Та це неправильно.
А де Нікола? Подожди, я ж його не виганяв.
Ти де був?
Мене тепнуло в конференц-зал, а там дверь закрита, я там сидів просто.
Ну так.
І він просто я приходжу, він стоїть <laughs> за стеклом. Ой, боже. Не, ну це прикол, конечно.
Ой, складне це життя.
Та це вообще. Я в шоці.
Ну, він вообще явно є.
Та реально, треба їх уволить нафіг.
Що ти відкриваєш двері?
Та звичайно. <coughs> Треба менеджером. <coughs> Треба менеджером є. <coughs> Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Також ви можете подивитись інші відео, які бачите перед собою. А зараз гляньте бонус.
Больно, то не больно. Ти що, протеїновий? О.
Чуєш?
Давай.
Що ти тут робиш?
Камери дивлюся, що.
<laughs> Є мої. Ці чіпси купляє, подожди, подожди.
А, да. Ой, Нікіта.
<gasps> Це Некіт.
Опа!
Це Некіт. У нього шкала повисилась.
Да?
Пошли.
Погнали. Що, Никита, вкусні чипсы?
Вкусні чіпси були.
Що?
С сыром?
Смачні чіпси.
Чотирьох каток три рази будь ледарем.
З крабом.
Вкусні чіпси.
Лейс.
С крабом? С крибом? Чипсы с крибом.
А вони жовті були, ти вже обманув. Вони сиром були.
Да.
Та що, а що таке? Що случилось?
Ничего, чипсы вкусні просто.
Один, реально, він є ледарем.
А можна дати чуєш де?
Боже, яка ж це ізічна катка.